Дуже люблю комфорт, і, чесно кажучи, подушка з пера мені зовсім не подобається, тому вирішила самостійно шити подушку, обрала для цього конопляний наповнювач, сто відсотків натуральний матеріал, не викликає алергій і аромат неймовірний. Розмір подушки в мене буде п'ятдесят на сімдесят. Придбала тканину щільну, тік. І спочатку по ширині роблю крій п'ятдесят п'ять сантиметрів, по довжині сімдесят п'ять, тобто разом з припусками. Тканину продекатувала праскою і завдяки лінійці з прямим кутом вирівняла всі сторони. Тепер від прямого кута відкладаю по горизонталі і по вертикалі по двадцять сантиметрів. З'єдную тепер ці контрольні точки під лінійку. Користуючись припуском, буду креслити тепер паралельні лінії. Ви можете обрати будь-яку ширину. У мене припуск дванадцять сантиметрів, то і лінії тепер в мене будуть паралельні всі на відстані дванадцяти сантиметрів.
Друзі, зверніть увагу, що у нас вийшло. Я користуюся звичайною крейдою кольоровою. Але якщо б я шила просто для себе, тобто не знімала цей майстер-клас, я просто б взяла звичайну білу крейду для кравця. Періодично крейду необхідно підточувати. Для цього беріть звичайні свої ножиці, закриваєте їх і ось таким чином загострюєте крейду. Відкладаємо двадцять сантиметрів. У мене шкала із цієї сторони, і з цієї сторони. І тепер по діагоналі ми креслимо лінію і знову використовуємо, використовуємо наш припуск. Ось таким чином. І продовжуємо. Як далі працювати, як з'єднувати строчкою? Ну, фахівці, вони вже беруть просто булавочками, сколюють і ці строчечки прокладають. Для початківців я раджу прокласти наметувальні стібки по кожній цій рисочці. Хай вони будуть великі, ці стібки, вони там можуть бути навіть і по п'ять сантиметрів довжиною, але не косими стібками, не поряд, а саме по тій рисці, по якій ви креслили.
Спочатку одні лінії і, звісно, і ці лінії. Тепер ми будемо прокладати машинну строчку, довжина стібка зазвичай три. Спочатку закріпка, строчка, закріпка. Я розумію, що вам необхідно буде знімати ці ниточки після того, як ви проклали ці з'єднувальні строчки, але все ж таки вони дійсно дуже допомагають. Раджу працювати з наметувальними стібками попередніми. Чином проходимо по всім лініям. Ось що у нас вийшло, нитки ми почистили, які були наметувальні. Тепер можна, ну, в останню мить можна затерти цю крейду. Бачите? От чому я білою крейдою розкреслюю, тому що, ну, взагалі-то все одно видно крейду білу на білому. От, звісно, щоб в камеру було краще видно, я рожеву крейду використовувала, кольорову. От, коли біла крейда, її навіть затирати не потрібно буде. Якщо потрібно затирати, то використовуйте якусь м'якесеньку таку серветочку, да, а можна навіть саме цю тканину. І тканина по тканині ось таким чином затирається. Тепер я розумію, що вам цікаво, що у нас вийшло з шириною. Давайте проаналізуємо. Було п'ятдесят п'ять сантиметрів. На нуль п'ять у нас стало менше, тобто на, посадка пішла на ці строчечки. Але все вийшло дуже охайно, ніяких защіпів ось тут в кутах немає. Дуже гарна така клітинка у нас вийшла. І от зараз, коли ми вже зробили два таких прямокутника, стяжка на них є. Зараз тепер необхідно обов'язково вирівняти всі края. Для цього ми беремо е, лінійку, е, креслимо, де у нас чіткий прям, прямий кут, і оце все зайве разом з утіплювачем зрізаємо. І залишаємо тільки, щоб припуск залишався е, півтора-один сантиметр. Тобто, щоб не п'ятдесят п'ять було, наприклад, да, а п'ятдесят три сантиметри.
Це зайве ми зрізаємо. Все, осноровлюємо. Це називається осноровити цей прямокутник, щоб дійсно ці прямокутники були ідеально однакові.
Після осноровлення прямокутника необхідно тепер прокласти машинну строчку на нуль п'ять, відступивши від зрізу. Ця строчка буде тримати ще щільніше тканину і утеплювач. Таким чином нам набагато легше буде продовжувати нашу роботу. Ось що у нас вийшло, такий гарний охайний прямокутник, вигляд виворіту. І тепер аналогічним чином необхідно зшити другий такий прямокутник, тому що подушка складається з двох деталей. Два прямокутника складаємо лицем до лиця і тепер будемо їх разом з'єднувати між собою. З такою простою задачкою звичайна лапка може не впоратись і заплутатись в утеплювачі, тому використовуємо для цієї строчки або спеціальну лапку, або на край звичайної лапки зафіксуємо малярний скотч або звичайний скотч. Встановлюємо голку, опускаємо лапку, припуск один або півтора сантиметра, стільки, скільки ви залишили. Тепер увага, прокладаємо строчку по периметру, але залишаємо отвір десять-п'ятнадцять сантиметрів в будь-якому місці цієї подушки. Закріпка, строчка, закріпка. І, звісно, залишаємо отвір. Тепер необхідно через залишений отвір наповнити подушку до бажаної пружності. Наповнюємо будь-яким бажаним наповнювачем. Це може бути конопляний наповнювач, або синтепух, або, наприклад, перо. Залишений отвір тепер можна зшити вручну потаємним стібком. Для цього заправляю в голку нитку в чотири складіння і тепер прихвачую за одну сторону, буквально три міліметри, і за другу сторону. І ось таким чином дуже швидко можна закрити залишений отвір. Не обов'язково цей отвір зшивати вручну, можна його з'єднати просто на машинки. Ось таким чином на нуль один. Це за вашим смаком. Якщо для вас ця інформація була корисною, будь ласка, поставте лайк, залиште свій коментар. А я вам бажаю мирного неба і гарного відпочинку.